Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не взяли такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще в нутрі, отут стоять дві капсули, хто не знав з фарбою. всередині. Ця капсула вона має розриватися в простір і не тканину. І іменно оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магнітний ну це обичайний на холодильник магніт, ви отак стукаєте і він відвалюється. Оце молотка, це вся пасаті, забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. В нашому випадку такої не було. Ми взяли просто звичайну нитку якою шиють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. Зав'язуєте тут узілок і, і накручуєте отак, тільки дуже плотно, поняло? і треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Дивіться, вже наскільки піднялось, Бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви, накручуючи його постійно той магніт, ну це магніт він по чуть-чуть відстає, там ні на клюю, ні на чому. По чуть-чуть його кожен раз, як ви його так натягуєте. Його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, який так безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Наприклад, я думаю, дивіться, тут взагалі фарба може бути всередині. Да. Да. Тобто, коли ти його розбиваєш, а, може запросто там фарба якась чи щось іще, знаєте? От. Ну от я вам зараз показую процес, як це робиться. Но якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і. Ну, обережно, щоб тільки ви канину не пошкодили. Зжимаючи нитки, які ви вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все кажуть, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочився, підпалив, під підпалив. Просто кажуть, це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто вам буде добре зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого, ні, помаранчевого кольору, втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Всередині вон капсула, і по нам не страшно. Бо нас, по-перше, тут ниток дуже много, бачите? То воно що з панитком пішло, тобто до, до одіжди не піде. А во-вторых, у нас є оце... защитка. Ця капсула вона має розриватися в простірі на тканину. А так як ми там наватали вірьовок, воно прям на вірьовку. Це було опа. Ось ця магнітна штука, яка, типу, коли ви виходите через детектор, от, якраз у вас і реагує. Поняла?